Всім привіт, з вами Хлопець читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому ми підведемо коротенькі підсумки 2022 року. А конкретно я розповім вам про топ-10 найкращих книг 2022 року. За минулий рік я прочитав 42 книги, серед них були як і дуже хороші, дуже класні, так і ті, які мені хотілося б забути і не витрачати на них свій час. Але що прочитане, те прочитане, і зараз я розповім вам про верхівку просто цього айсберга, про вершки цього року, про топ-10 найкращих книг. Я розташував їх від 1 до 10 місця і думаю, розпочнемо ми з 10-го. І на 10-му місці у мене стоїть друга частина графічного роману від Габріеля Родрігеса та Джо Хіла «Ключі Локів. Ігри розуму». Цю книгу я прочитав не так давно, буквально нещодавно у мене вийшло відео 24 години читання, де я вам розповідаю про цю книгу, і там я говорю, що ця книга вона точно увійде у топ цього року, і як бачите, вона сюди увійшла і розташувалася на 10-му місці. Цього року я прочитав дві частини цього графічного роману, але перша частина сподобалася мені трошечки менше, тому у топ потрапила лише друга частина. Взагалі, чому ця графічна серія називається «Ключі Локів»? Тобто це таке родинне помістя, куди сім'я Локів переїжджає після того, як вбили батька їхньої сім'ї. У нас сім'я складається з матері та трьох дітей. Але цей будинок незвичний, точніше, незвичне те, що знаходиться у цьому будинку. Справа у тому, що у нас є певні ключі, і кожен з цих ключів він має якісь свої певні здібності. Наприклад, у нас є ключ, за допомогою якого ви можете ставати привидом. Тобто достатньо лише вставити його у замкову шпарину, провернути, двері відкриються, ви робите крок і якби помираєте у реальному світі та стаєте привидом. Але якщо ви захочете повернутися, вам достатньо лише пройти крізь ці ж самі двері, і ви повернетеся до реального звичайного життя. Про цей ключ у нас розповідається більше у першому томі, а у цьому ж томі у нас робиться акцент на ще одному ключі, на ключі розуму. Це ключ, за допомогою якого ви можете в прямому сенсі відкрити свою голову та зазирнути до неї. Ви можете подивитися, що у вас там відбувається, ви можете як додати якусь інформацію собі у голову, тобто, наприклад, ви завжди хотіли, скажімо, прочитати усі книги світу, але, звичайно, що у нас немає для цього часу. Для цього ви просто берете ключ, вставляєте його собі позаду у голову, прокручуєте його і по факту просто берете книги та запихаєте собі у голову. Після того, як ви це зробите, вся ця інформація вона буде збережена у вас у мозку, і ви будете знати сюжет кожної із книг. Ви зможете навіть дослівно переказувати кожну книгу. Але не лише можна завантажувати інформацію в себе, також можна вивантажувати в себе інформацію і також почуття, емоції та якісь враження. Скажімо, у вас є неприємний спогад, який пов'язаний з дитинством, і ви б хотіли це забути. Ви можете просто знайти цей спогад у себе в голові, взяти його, вийняти та просто викинути. Так само ви можете позбутися якихось емоцій. Скажімо, ви дуже боягузлива людина, і ви завжди хотіли позбутися цього боягузливства.
Вам достатньо лише прокрутити ключ у себе в голові, знайти цю свою емоцію та дістати її з голови і по факту просто викинути, і ви її позбудетесь. Але все ж не так просто, адже у всього є свої наслідки. Скажімо, якщо ви викинете цю емоцію боягузництва, ви станете абсолютно безстрашним, але для кожної людини потрібно чогось боятися. У кожної людини повинен бути такий стоп-кран, який нас зупиняє і який нам дає просто реально та виважено, адекватно оцінити якусь певну ситуацію. І у цій книзі у нас герої знаходять цей ключ та починають з ним експериментувати, починають щось додавати собі у голову, починають щось видаляти звідти, але все ж таки, чим все це обернеться для героїв, ми дізнаємося у третій частині, адже у цій частині у нас поки що про це не говориться. Ця книга потрапила у топ, по-перше, тому що вона мені дуже сподобалася, а по-друге, це те, що я просто пам'ятаю, як я її читав і як ця книга захопила мою увагу. Я навіть не помітив, як швидко пройшов час, і як я взагалі просто сів і не виліз із цієї історії. Я просто сів, відкрив і через, здається, 1,5 години просто винирнув із неї і зрозумів, що я хочу ще, я хочу продовження. До речі, у видавництва MyMir Media вже є передпродаж на третю частину цього циклу, чи на четверту, точно не пам'ятаю, але ви можете зайти на сайт та подивитися та замовити собі точно перші три частини. На дев'ятому місці розташувалася книга, якої у мене немає у паперовому форматі. Я вам говорю зараз за книгу «Сім смертей» Евелін Хардкасл, і отут вставлю її обкладинку. Цю книгу я читав у марафоні 24 години читання і просто пам'ятаю, як вона тоді мені вийняла мозок. Я тоді взагалі не розумів, що відбувається, до чого ми йдемо, що у нас взагалі робить головний герой, чому він прокидається кожного разу у якомусь новому тілі, як взагалі у нас ведеться хід оповіді. Адже ця історія, вона надзвичайно закручена, і у цій історії потрібно звертати увагу на кожнісіньку, просто дрібнісіньку деталь. Навіть якщо ви пропустите щось одне, це вам потім просто не дасть в голові скласти якусь картинку. Я поки що не знаю людей, які змогли здогадатися, що в нас сталося в кінці, та хто ж таки взагалі вбив цю Евеліну Хардкасл. І я цього також не зміг зробити, я не зміг здогадатися просто до останньої сторіночки. І коли нам сказали, хто вбивця, коли нам сказали, в чому взагалі заміс цієї історії, я просто сидів з ось такими квадратними просто очима і не розумів, що у нас тут взагалі відбувається. Спочатку кінцівка мені не сподобалася, я на неї дуже, скажімо так, матюкався, але потім я зрозумів, що щось таке взагалі у цій кінцівці є, і щось є таке, що мене притягує до цієї історії. Я навіть пам'ятаю, що після того, як я завершив її читати, я взяв одразу цю книгу на перечитування, але я не зміг її завершити, адже моя увага дуже розсіяна була, і я захотів щось читати ще новесеньке, адже в мене було дуже багато всяких різноманітних нових книг, і цю книжечку я не перечитав. Але все ж я хочу ще раз її перечитати і побачити, що взагалі я таке пропустив і що не дало мені здогадатися, хто був вбивця у цій історії та в чому у нас взагалі був заміс цієї, скажімо так, історії. І от що у цій книзі дуже запутує читача, так це те, що ми бачимо одну й ту саму подію по декілька разів, але просто під різним кутом зору.
Для декого, можливо, це допоможе краще побачити ситуацію, адже ми бачимо одне і те саме, просто під різними точками зору. Але мене це, напевно, ще більше заплутувало, адже я побачив одну ситуацію раз, я собі в голові її уявив так, що все відбувалося так. Потім я бачу цю ситуацію з іншого боку, і я розумію, що все, що я думав до цього, це все було взагалі неправильно, і мені потрібно перебудовувати якось все, що було у мене в голові, перебудовувати якісь свої думки, перебудовувати абсолютно все, щоб нарешті здогадатися, хто у нас був вбивця. Але все ж історія дуже класна, історію я раджу абсолютно кожному, хто любить такі детективні, загадкові, навіть трошечки містичні історії, над якими треба поламати голову. Тобто, якщо ви маєте якийсь вільний вечір, якщо ви хочете чогось такого загадкового, то можете, в принципі, брати цю книгу та насолоджуватися її читанням. А ми переходимо поки що до восьмого місця. А на восьмому місці у нас розташувалася книга, яка також була прочитана нещодавно, і книга ця була також прочитана у марафоні 24 години читання. І я вам говорю зараз за книгу від Андрія Новіка «Медальйон трьох змій». Це у нас фентезі від українського автора, і мої емоції від прочитання цього роману ви можете побачити у марафоні 24 години читання. А все ж чому цей роман попав у цей топ? По-перше, тому що він мені дуже сильно <laughs> сподобався, а по-друге, тому що він мене надзвичайно сильно здивував. І здивував він мене перш за все тим, що в Україні український автор може написати фентезі, яке достойне рівня зарубіжного фентезі. Коли я брав до рук читати цю книгу, я взагалі нічого не очікував, адже я дуже скептично налаштований до українських авторів та до того, що вони пишуть. Але все ж я намагаюся позбуватися таких своїх стереотипів та потрошечки починати читати українських авторів. Скажімо, Макс Кідрук – це один з моїх взагалі улюблених авторів, не тільки українських, а взагалі. І зараз я познайомився з Андрієм Новіком та його «Медальйоном трьох змій» і зрозумів, що це також мій автор, і я хочу продовжувати читати його роботи. Андрію Новіку вдалося розвіяти мій скептицизм та показати, що українці дійсно вміють класно писати і, скажімо так, налаштувати мене на те, що у новому році я буду намагатися читати більше якихось українських авторів, більше новинок від українських авторів та знайомитися більше з українською літературою та творчістю українських письменників. Але якщо говорити все ж таки про «Медальйон трьох змій», то це надзвичайно класна фентезі-історія. Історія, в якій автор у наш реальний світ, у світ 1908 року, якщо я не помиляюся, 1908 рік, так, це у нас Австро-Угорщина, тоді, коли Україна знаходилася, скажімо так, у частинка її в Російській імперії, частинка належала Австро-Угорщині, і у нас у цьому всьому антуражі у нас скоро має бути Друга світова війна, і увесь цей такий історичний антураж, у всі ці такі, скажімо, політичні інтриги, автор у нас вплітає фентезі, автор у нас вплітає фантастичних істот, автор у нас вплітає зовсім новий світ та настільки вдало та настільки цікаво переплітає його з реальністю, що тобі здається, що нічого раніше не існувало, що раніше було все абсолютно так, що по вулицях, скажімо так, ледве не бігали якісь кентаври. І у цьому романі у нас намішано абсолютно все, від пригод до любові. І у цій книзі, мені здається, кожен знайде щось для себе. А ми поки що переходимо до сьомого місця, поки я не почав годину говорити вам за «Медальйон трьох змій».
Сьоме та шосте місце я буду показувати для вас разом, адже це у нас дві частини одного циклу. Я вам зараз говорю за цикл «Темну вежу» та конкретно за дві частини цього циклу: «Чаклун та сфера» та «Вітер крізь замкову шпарину». Чому в мене потрапив сюди не весь цикл, ви скоро дізнаєтесь, адже уже зовсім скоро вийде відгук на усю «Темну вежу». Я в процесі його монтування, адже там 2 години просто відзнятого матеріалу, і я ніяк не можу знайти час, щоб сісти його та домонтувати. А у топі року я показую для вас все ж таки дві частини, адже вони мені сподобалися найбільше. Якщо говорити про «Чаклун та сферу», то у цій частині ми дізнаємося більше про головного героя, ми дізнаємося більше про його минуле та чому він став таким, яким він зараз є. Трошки важко зараз говорити за сюжет, адже дуже легко просто проспойлерити абсолютно весь цикл, але ця книга, вона одна з найбільших у всьому циклі, і якщо порівнювати її з іншими частинами циклу, то вона дуже сильно відрізняється з усієї оповіді і своїм стилем, і тим, про що у нас взагалі розповідається у цій історії. А якщо ж говорити все ж таки про «Вітер крізь замкову шпарину», то цю книгу дехто не відносить до основного циклу, адже автор написав її через декілька років після завершення основного циклу, і вона якби у нас вклинюється у середину циклу між четвертою та п'ятою частинами, і по факту вона не грає ніякої ролі для розвитку сюжету, вона просто слугує таким ніби перехідним містком між четвертою та п'ятою частиною. Про те, як читати цю частину краще, я розповім вам у відгуку про «Темну вежу», а поки що показую вам цю частину та показую частину «Чаклун та сфера», яку чомусь тримаю вверх ногами, у топі цього року. І мушу вам зробити такий малесенький спойлер: це не останні книги Стівена Кінга, які потрапили у топ цього року. І якщо говорити про ці дві частинки, то чим вони відрізняються від основного циклу, так це тим, що вони написані ніби у виді якоїсь казочки, а не у вигляді якоїсь серйозної оповіді. Тут у нас піднімаються дуже серйозні та важкі проблеми, тут у нас героїв дуже багато різноманітних пригод, є смерті, є невдале та нещасливе кохання, але все ж я сприймаю ці дві книги як казку. І ми нарешті підібралися до золотої п'ятірки цього року, до топ-5 найкращих книг цього року. І п'ятірку цих книг відкриває книга Джорджа Орвелла «Колгосп тварин». Цю книгу я цього року перечитував, адже читав її у минулому році, і тоді вона мені сподобалася на 9 з 10. Але цього року вона мені сподобалася набагато більше. Я поставив їй з 10 з 10, і, як бачите, вона увійшла у топ-5 цього року. Мені здається, що все ж таки ключовим фактором у цій історії зіграло те, що зараз у нас в країні війна, і події у цій книзі, вони трохи перекликаються з тим, що відбувається зараз у нас у реальному світі. Автор пише просто, автор пише невимушено, автор подає для нас дуже серйозні речі під виглядом звичайної казочки. І щоб побачити ці речі, достатньо просто зазирнути між рядків, але інколи ця істина, вона якби навіть не захована між рядками, вона написана просто прямим текстом. А якщо ви хоч трошечки знайомі просто з якимись історичними діячами, якщо ви хоч трошечки знаєте історію буквально Минулих 100-150 років, то у цій книзі ви побачите надзвичайно велику кількість пасхалок на події, які відбувалися у реальному світі у минулому. У цій книзі у нас автор надзвичайно різко, надзвичайно гостро та надзвичайно сатирично висміює політику Росії, політику радянського режиму та політику комунізму. Він не любив це, він це зневажав. І ця книга — це такий ніби стьоп над Росією, стьоп над російською владою та над тим, що відбувалося та, в принципі, і зараз відбувається у тій країні. У тій країні, якої, я сподіваюся, скоро вже не буде на картах світу. На четвертому місці у цьому топі у нас також знаходиться книга Стівена Кінга «Зелена миля». Цю книгу я читав на початку року, але емоції від прочитання тримають мене до цих пір. І саме тому ця книга знаходиться так високо у цьому рейтингу. У цій книзі у нас начальник в'язниці Пол Еджкомб, я нарешті навчився вимовляти його прізвище. У нас він уже на схилі своїх літ та перебуває у будинку для старих і вирішує записати історію свого життя, а точніше історію одного із в'язнів. Адже у минулому Пол працював у в'язниці для особливо важких злочинців, і він працював у тому відділі, де їх страчували. І поясню вам трошечки, чому ця книга називається «Зеленою милею». Справа в тому, що Пол, він працював у тому відділі, де страчували людей, а страчували їх на електричному стільці. І коли їх вели з камери до цього електричного стільця, по дорозі у нас лежав такий зелененький коврик. І люди, які проходили, вони назвали його зеленою милею, адже завдовжки він був у милю. І це якби та зелена миля — останній шлях цих людей, які вони проходили перед своєю смертю. У Пола все було добре, він страчував людей, якщо це можна назвати дуже добрим, але ці люди, вони були винні і якби по факту вони заслуговували на це. Але одного разу у в'язницю приводять нового в'язня Джона Кофі. І Пол з часом починає розуміти, що Джон, він не винен у тому, що він скоїв, що якихось прямих доказів, які вказують на це, їх немає. І у Пола якби стоїть вибір: або звільнити Джона та випустити його на свободу, адже він може це зробити, і по факту стати самим злочинцем, або стратити просто безневинну людину і залишитися на своєму робочому місці. І оці такі муки вибору, муки того, як для Пола дався взагалі цей вибір та що він зробив в кінці, це не може залишити вас просто байдужими, та це пробирає вас до самих кісток, і ви сидите просто в такому оціпенінні, по-перше, чекаєте, що зробить сам Пол, а по-друге, ви сидите та знаходитеся в оціпенінні від того, що ж у нас взагалі відбувається у цій історії. Та все ж книга класна, і книга, напевно, все ж таки буде входити у мій топ-10 найкращого у Стівена Кінга. Я нещодавно знімав відео про всю свою колекцію Стівена Кінга, але ще не знімав відео про топ моїх улюблених книг Стівена Кінга. І я думаю, що потрібно буде у наступному році все ж таки його зняти. І ось ми підібралися нарешті до топ-3 цього року. І бронзову медаль у нас за третє місце отримує книга, яку я перечитую вже не перший рік. Це книга Джона Гріна та його «Провина зірок». Раніше я читав цю книгу у електронному варіанті, але цього року я нарешті зміг її собі придбати та прочитав у паперовому варіанті.
І ви, думаю, бачите, що сталося з цього, скільки тут просто поклеєно стікерів. Я думаю, що ця історія не потребує якогось додаткового представлення, адже я про неї згадую ледве не у кожному відео, та все ж я не можу не розповісти вам про неї ще раз та ще раз сказати, наскільки я люблю цю історію, наскільки це класна книга та наскільки Джон Грін класно зумів описати емоції, переживання та почуття людей, які хворі раком. Писати про таку тему це завжди дуже важко, адже це дуже делікатні теми, але, як на мене, автору вдалося передати, вдалося донести до читача, що відчувають люди, які хворіють на такі хвороби. Ця книга у нас одночасно сумна, одночасно і весела. І ця книга, яка просто збудює у вас всю палітру почуттів і яка допомагає вам задуматися над тим, а для чого ви живете. Чи живете ви для когось, чи живете ви для себе. І якщо ви все ж таки живете для себе, то коли ж ви здійсните ту мрію, коли ж ви здійсните те, що ви весь час відкладаєте? Адже життя у нас одне, життя може обірватися у будь-який момент. І потрібно жити сьогоднішнім днем, потрібно жити так, щоб потім, якщо після смерті все ж таки існує якийсь позаземний світ, щоб потім ми не жалкували про те, як ми прожили своє життя. Або коли ми будемо десь зовсім вже старенькими, щоб ми не жалкували про те, що ми, можливо, втратили у минулому та що ми не зробили у минулому. Срібну медаль та друге місце у цьому рейтингу у нас посідає та займає королева детективу Агата Крісті та її роман «Вбивство у Східному експресі». У мене немає його у паперовому варіанті, але я вам тут просто вставлю зображення, як виглядає ця книга. І думаю, ви і так знаєте про цю книгу, адже я розказував про неї і у найкращих книгах, і у книгах, де я радив вам детективи та трилери. І ще, напевно, я згадував її цю книгу у якихось інших відео, але ця книга все ж таки була прочитана саме у цьому році, і вона входить у топ найкращого за цей рік. І основним таким ключовим фактором, чому ця книга так мені запам'яталася і чому ця книга так мені сподобалася, слугує, напевно, все ж таки те, що я не очікував такого фіналу, і я не очікував того, що сталося у нас в кінці. Фінал цієї книги – це те, що, мені здається, ніхто не зміг би ніколи розгадати, та ніхто, мені здається, не зміг би здогадатися, як у нас автор виверне історію та що він зробить у кінці з головними героями, що він зробить з вбивцею, та що взагалі у нас станеться у кінці. Авторка так уміло змогла водити мене просто за носа всю історію, вказувати на правдиво неправдиві факти, вказувати на реально нереальні події. І все у нас тут було настільки закручено, все у нас тут було настільки вивернуто. І я перебував просто у неймовірному шоці, коли дізнався в кінці, хто у нас вбивця та що у нас взагалі сталося у кінці цієї історії. А те, що зробив головний детектив у цій історії Еркюль Пуаро, це мене, скажімо, теж так взбудоражило трошечки, і я не очікував, що у нас детектив зробить так, і що авторка вирішить, що детектив повинен зробити саме так. Та незважаючи на те, що зробив у нас детектив в кінці цієї історії, я вважаю, що кінцівка вона ідеальна, що детектив він витриманий просто ідеально у всіх традиціях свого жанру. Я люблю, як пише Агата Крісті, тому що вона не дає нам якихось непотрібних описів, не дає там Як падали сніжинки за вікном, не розказує для нас, яка там була травичка у тому лісі, або які були стіни у тому потягу, адже історія у нас відбувається, це герметичний детектив у одному вагоні потяга. Авторка нам дає все конкретно по суті, вона конкретно каже, що було ось так і так і так, тут лежало те і те, а ти читач спробуй здогадатися, хто у нас вбивця, хто у нас що зробив, адже у тебе всі карти лежать на столі, і тобі потрібно просто все скласти в одну купу. Але, як виявляється, з мене поганий складальник просто таких головоломок, адже я ніколи в детективах не можу здогадатися, хто вбивця. Ну, такий вже я є. І саме за це я люблю детективи, саме за цей такий момент неочікуваності в кінці та моменту, коли ти такий сидиш і ага, ось до чого нас вів автор. От саме за такі моменти я люблю детективи, і саме у книзі «Вбивство в Східному експресі» цей момент він просто досяг своєї епогейної просто точки та зміг вразити мене настільки, що я ще довго сидів в оціпенінні і до сих пір згадую цю книгу. І ми нарешті підібралися до першого місця, до найкращої книги цього року, і на честь цього ми навіть запалимо такі невеличкі святкові вогні. І я вам розповім про книгу, яка запала мені у душу, книга, яка стала найкращою у цьому році і якої у мене немає з собою, адже вона залишилася вдома. Я говорю вам зараз за книгу «Зелене світло» від Меттью МакКонахі. Ця книга на початку року вона мелькала абсолютно повсюди, у буктюбі, у букстаграмі, у тіктоці. Мені здається, що лише лінивий її не прочитав або не придбав. І я також на всій цій хвилі популярності купив собі цю книгу, тим паче тоді ще діяла акція від Дії чи від чого, я не пам'ятаю, коли, коротше, можна було отримати 1000 за вакцинацію. І за ту 1000 я купив собі книгу «Зелене світло». Я почав її читати, особливо нічого такого не очікуючи, адже я ніколи не цікавився персоною Меттью МакКонахі, я ніколи не цікавився з цим актором, але все ж після прочитання цієї книги, ця книга, вона, я не знаю, як так правильно сказати, вона дала мені дуже сильну мотивацію, і вона дала мені бажання та силу навіть рухатися далі, рухатися та створювати те, що я зараз роблю. Мені здається, саме завдяки цій книзі взагалі був створений цей блог, саме завдяки цій книзі я зараз роблю те, що я роблю. Вона вселила в мене таку силу, таку віру, мотивацію. Ця книга, от перш за все, мені здається, мотивацію та віру в те, що рано чи пізно все ж таки у щось це може вилитися, що не потрібно боятися, що потрібно бути більш відкритим та просто робити і робити те, що тобі подобається. І, можливо, з кимось ви також співпадете в інтересах, і ці люди почнуть слідкувати за тобою, ви почнете обмінюватися чимось, і все закрутиться просто у такий круговорот. І, скажімо так, так і сталося, так і закрутилося, так у нас все взагалі і сталося. На початку року я навіть не очікував, що взагалі виліться мій блог, у що взагалі виліться ця робота. Я навіть не думав, що я колись зможу набрати 1000 підписників на YouTube, але, як бачите, це у нас уже сталося. І, звичайно, в це вкладено дуже велика кількість праці, дуже велика кількість часу, але все ж таки одним з таких ключових факторів, чому я почав це робити і звідки взялася в мене сила це робити, це була книга саме «Зелене світло» від Меттью МакКонахі.
Це така його відверта, я б сказав би навіть, автобіографія, у якій він розповідає про певні події зі свого життя, ділиться певними якимись уроками, просто ділиться собою разом із нами. Ця книга не лише фантастично написана, вона також і фантастично оформлена, і я дякую за це видавництву Букшеф, яке змогло видати таку прекрасну книгу та подарувати мені такі незабутні емоції та незабутні враження. Якщо ви ще не читали цю книгу, або якщо, можливо, боялися її прочитати та думали, що вам не зайде, то у цій книзі не головна персона Меттью МакКонахі, у цій книзі головне те, про що він розказує, та те, як він це розказує. А після прочитання ви точно зацікавитеся цим героєм, ви точно зацікавитеся цим актором, та, можливо, навіть так як я, передивитеся фільми за його участі. Я навіть на початку року влаштовував такий невеличкий марафон, де дивився, по-моєму, 12 чи, можливо, навіть 15 фільмів разом з цим актором. І мушу сказати, що більшість цих фільмів мені надзвичайно сподобались. Ось такий у мене вийшов топ цього року. Сподіваюся, що у наступному році я зможу прочитати більше книг, та, можливо, цей топ стане не 10, а 15, навіть 20. Будемо сподіватися на краще, будемо вірити у нашу армію, будемо вірити у ЗСУ та будемо вірити, що у наступному році у нас все буде якнайкраще. А поки що я з вами прощаюся та до нових зустрічей!